Вітаю вас, діти! Зараз заняття логіко-математичного напрямку. Назвіть, яка зараз пора року? Осінь. Скільки існує осінніх місяців? Три. Назвіть їх по порядку. Вересень, жовтень, листопад. Який триває зараз місяць осені? Зараз триває останній, третій місяць осені – листопад. Граємо в гру, рахуємо осінні листочки. Порахуйте листочки, які ви бачите, та назвіть, з якого вони дерева. Рахуємо разом. Один, два, три, чотири, п'ять. Всього п'ять листочків. Перший листочок дубовий, другий листочок з дерева береза, третій кленовий, четвертий з дерева горобина та п'ятий каштановий. З кожного дерева ми маємо по одному листочку, а всього виходить п'ять листочків. Тож ми можемо записати один, додати один, додати один, додати один, додати один дорівнює п'яти. У нас з'явились ще грибочки. Порахуйте, скільки грибочків? Чотири. Чого більше – листочків чи грибочків? Так, листочків більше. А чого менше? Менше грибочків. Наскільки листочків більше, ніж грибочків? На один. Тож можемо записати п'ять більше, ніж чотири. А чотири менше, ніж п'ять на один. Що треба зробити, щоб листочків та грибочків стало порівну? Можна додати один грибочок. А ще як можна зробити, щоб їх стало порівну? Можна прибрати один листочок.
Дидактична гра «Розділи листочки». Дві дівчинки прийшли збирати осінні листочки. Вони знайшли п'ять листочків. Як їм розділити між собою ці листочки? Допоможи дівчаткам. Отже, думаємо, як розділити п'ять листочків між двома дівчатами. Можна поділити таким чином. Одна дівчинка візьме чотири листочка, а інша один листочок. Або одна дівчинка візьме три листочка, а інша два листочка. Тож число п'ять може складатися з чотирьох та одного, трьох і двох або п'яти одиничок. Гра «Цифровий будинок». Ми з вами вже знайомі з будинком цифри п'ять. Тож визначте і додайте цифру, відсутню на кожному поверсі будинку. Починаємо з першого поверху. На першому поверсі живе цифра чотири. А яку цифру слід додати, щоб утворилось число п'ять? Так, цифру один. На другому поверсі живе цифра три. Додамо яку цифру, щоб утворилось число п'ять? Так, цифру два. На третьому поверсі живе цифра два і відсутня яка цифра, діти? Цифра три. І на останньому поверсі живе цифра один, а відсутня цифра, правильно, чотири. Молодці, діти! Дидактична гра «Поєднання». Розгляньте малюнки та поєднайте цифру з відповідною кількістю предметів або визначте цифру, яка відповідає кількості предметів. Перевірте себе.
Дидактична гра «Геометричні фігури». Розгляньте та назвіть геометричні фігури, які ви бачите. Начинаємо зліва направо називати. Круг, квадрат, трикутник, прямокутник, ромб, овал. А тепер назвіть, будь ласка, геометричну фігуру, яка розташована між квадратом та прямокутником. Так, трикутник. Назвіть геометричну фігуру, яка розташована після прямокутника. Ромб. Назвіть фігуру, яка розташована перед квадратом. Круг. Назвіть фігуру, яка розташована під трикутником. Правильно, це овал. Сьогодні ми з вами познайомимося ще з однією геометричною фігурою.
Весела геометрія. Трапеція.
Ох, спідничка і гарненька, що Ірині зшила ненька. Талія така тоненька, а донизу широченька. На фігуру дуже схожа. Це трапеція пригожа. Як створити без помилки? Це трикутник без верхівки.
Ось, діти, ми з вами познайомились з геометричною фігурою трапеція. Давайте скажемо разом. Трапеція. А тепер спробуйте її самостійно намалювати в зошиті. Розгляньте малюнки та знайдіть предмети, схожі на трапецію. Оберіть серед малюнків предметів предмети, схожі на трапецію, та назвіть їх. Наше заняття добігло кінця. Пригадайте, чим сьогодні на занятті ми займались, про що говорили? Ми пригадали осінні місяці, лічили листочки та грибочки, порівнювали їх за кількістю, пригадали склад числа п'ять, знаходили відсутні цифри в цифровому будиночку, лічили предмети в межах п'яти, грали в гру геометричні фігури. Познайомились з геометричною фігурою трапеція. Сподіваюсь, вам було цікаво. Молодці, діти!